Скільки разів вам казали, що ніхто не незамінний? А що як я скажу вам, це найбільша брехня корпоративного світу? Бо ця історія не про помилку в Excel або зміну керівництва. Це про жінку, яку викинули з компанії після 25 років праці і яка довела всій країні, що справжні цінності не купуються, вони заробляються серцем. Її звали Галина. Вона будувала бізнес не через цифри, а через людей. І коли її керівник, холодний стратег із планом оптимізації, вирішив, що вона вже не потрібна, все змінилось. Те, чого він не очікував, стало реальністю. Клієнти масово почали закривати рахунки, відмовлятись від контрактів, вимагати її повернення. Бо вони не працювали з логотипом, вони працювали з нею. Це не просто історія помсти, це історія сили, репутації і справжньої вартості людяності в часи, коли її вважають слабкістю. І найцікавіше не те, що вона повернулася, а те, як вона це зробила. Галина Коваль понад чверть століття була душею компанії. Вона не просто знала кожного клієнта, вона пам'ятала дати народження їхніх онуків, улюблені сорти кави та як їм подобається, щоб до них зверталися. Але в сучасному бізнесі досвід та людяність часто програють таблицям Excel. Коли з'явився Андрій Лисенко з дорогим годинником і поглядом, який прораховував людей у відсотках, стало зрозуміло – він прийшов не будувати, а оптимізувати. А коли оптимізують серцем, найперше, що ріжуть, це серце. Її звільнили без попередження, без вдячності, без поваги. Просто поставили перед фактом. Усе виглядало як холодний бухгалтерський звіт, не як прощання з людиною, що вкладала душу в компанію ще тоді, коли інтернету не було. Галина почувалася, наче під ногами вирвали землю. Але ще гірше було те, що її викреслили, ніби вона ніколи не існувала. Лисенко не бачив в ній цінності, бо шукав не глибину, а короткостроковий прибуток. Та він забув одну важливу річ. Досвід не можна виміряти лише цифрами. Людські зв'язки, довіра клієнтів, репутація на ринку – усе це не купиш, не вкрадеш, не побудуєш за місяць. І коли Галина вийшла з офісу, тримаючи в руках особисті речі, вона ще не знала, що за кілька днів її ім'я стане причиною найбільшого корпоративного повстання у фірмі. Вдома, сидячи за кухонним столом із чашкою міцної львівської кави, Галина переглядала в пам'яті все, що створила. Не графіки, не документи, а зв'язки. Вона була не просто менеджеркою, вона була радницею, психологом, другом для клієнтів. Вони телефонували їй не лише з питань договорів, а й тоді, коли сумнівались у рішенні, коли хотіли просто почути розумну людину. І цей зв'язок був набагато глибший, ніж будь-який звіт про прибуток.
60% річного доходу компанії – це не просто цифра. Це свідчення того, що саме Галина тримала на плечах найважчі контракти, найдовші перемовини і найвибагливіших клієнтів. Якби вона працювала в банку, її називали би VIP-менеджеркою. У консалтингу вона була першим обличчям. Хтось вів проекти, а вона вела людей. І це зовсім інша ліга, яку неможливо просто замінити новим іменем у електронній пошті. Андрій Лисенко цього не бачив. Можливо, не хотів бачити. Для нього клієнт був лише рядком у CRM-системі, але поки Галина розмірковувала, щось у повітрі вже змінювалося. У кабінетах, які вона залишила, ставало помітно холодніше, бо там, де забрали людину з серцем, залишилася лише схема. І це ще тільки початок. У день, коли її картка доступу вже не працювала, Галина дізналася дещо, що вразило її ще більше. Деякі з найважливіших клієнтів, такі як Карина Олійник, яка вела бізнес з компанією майже 12 років, були переконані, що Галина досі працює. Карина не просто співпрацювала з нею, вона відмовлялася вести справи з кимось іншим. І це було не винятком, а тенденцією. Клієнти довіряли не бренду, а обличчю за брендом. У корпоративному світі часто говорять про цінність відносин, але коли приходить момент вибору, не всі розуміють, що означає втратити зв'язки, які будувалися роками. Галина була саме тією людиною, що вміла бачити за контрактом людину, за угодою – долю, за цифрами – потреби. І коли компанія просто викреслила її, клієнти це відчули. Це був не просто розрив, це було порушення невидимого, але глибокого контракту довіри. Дехто з нових менеджерів намагався перебрати її обов'язки, але клієнти знизували плечима. Їм не потрібен був новий менеджер, їм потрібна була Галина. І коли вони зрозуміли, що її більше немає, ланцюг подій почав розкручуватись. Те, що здавалося особистим рішенням менеджменту, почало набирати обертів на ринку. Дзвінок від Карла Костюка пролунав, як грім серед ясного неба. Він перебував у Варшаві на міжнародному форумі, коли почув про звільнення Галини. Першим його запитанням було: «Та це якийсь жарт?» Бо для нього, як співзасновника компанії, Галина була не співробітником, вона була опорою. У неї він довіряв ключові переговори, найбільш конфліктні кейси, і тепер він дізнається, що її просто викинули, поки він був за кордоном. Карло зателефонував безпосередньо Андрію Лисенку. Той, зі своїм звичним холодним тоном, сказав щось на кшталт: «Це частина нової стратегії». Але Карло не був новачком. Він розумів, що стратегія без людяності – це як корабель без компаса.
Його голос на іншому кінці трубки був не просто злий, у ньому відчувалося розчарування. Він знав, що втрата Галини – це не просто помилка, це удар по репутації всієї фірми. А поки телефонна розмова тривала, офіс почав наповнюватися напругою. Колеги, які залишилися, перешіптувались на кухні, працівники ставили незручні питання. Але ще цікавіше, за межами офісу починалося щось більше. Клієнти, інші партнери, навіть конкуренти – усі раптом заговорили про Галину. І ця хвиля ще тільки набирала сили. Не минуло й тижня після звільнення Галини, як почали надходити перші сигнали. Один за одним клієнти телефонували до компанії, не з проханнями, а з протестами. Одні говорили прямо: «Ми працюємо тільки з Галиною, інакше переглянемо співпрацю». Інші просто не відповідали на дзвінки новопризначених менеджерів. Було очевидно, зміна не пройшла непоміченою. Люди не довіряли новим обличчям, бо не довіряли рішенню, яке їх туди поставило. Навіть старі мовчазні клієнти, які роками уникали зайвих контактів, раптом почали писати листи до керівництва, висловлюючи своє здивування і невдоволення. Хтось скасував зустрічі, хтось поставив контракти на паузу. Але найголовніше – атмосфера змінилась. Те, що раніше здавалося стабільним, раптом стало крихким. Бо якщо компанія може ось так розпрощатися з людиною, якій довіряли, то що ще вона здатна зробити? Це було не просто відлуння звільнення, це був ефект доміно. Один клієнт переконував іншого, хтось писав пости у LinkedIn, а деякі просто перестали оплачувати рахунки. І хоча компанія намагалася загасити пожежу внутрішніми комюніке, було зрозуміло – втрачено не лише фахівця, втрачено обличчя. А з цього моменту ланцюг подій рушив у новому напрямку. Галина ще не встигла навести лад у домашньому кабінеті, як її телефон почав дзвонити частіше, ніж під час аврального періоду на роботі. Але тепер дзвінки були іншими. Це були не клієнти, це були конкуренти. Великі гравці на ринку, серйозні компанії, де зарплати давно вимірюються у доларах. Однією з перших зателефонувала Аманда Рибак, керівниця відомої консалтингової фірми з Дніпра. Вона не ходила навколо та одразу запропонувала удвічі більше, ніж Галина отримувала в «Коваль і партнери». Але справа була не лише в грошах. Аманду цікавила не просто Галина, її цікавила її чорна книга. У світі бізнесу це метафора, це знання, відносини, довіра.
У Галини був прямий доступ до осіб, яких не можна достукатись холодними листами чи рекламними кампаніями. Вона мала не тільки телефони, вона мала історії, контекст, людяність. І це коштувало набагато більше за будь-який бонус. І хоча пропозиція виглядала щедрою, Галина не поспішала з відповіддю. Вона відчувала, щось у повітрі змінилося. Це був той рідкісний момент, коли ти раптом розумієш – тепер граєш на іншому рівні. Але вона також знала – там, де є інтерес, завжди є стратегія. І поки інші пропонували їй місце у своїх офісах, вона почала замислюватись. А може, настав час створити щось своє? Коли керівництво «Коваль і партнери» відкрило свою пошту в понеділок зранку, їх чекало несподіване – колективний лист із 42 підписами. Це не був емоційний допис у соцмережах. Це була офіційна, юридично грамотно складена вимога. У листі прямо зазначалося: або компанія перегляне своє рішення і звільнить Андрія Лисенка з посади керуючого партнера, або 26% активних клієнтів почнуть поетапне згортання співпраці. У бізнесі такого рівня це не попередження, це вирок. Що ще більше вразило – це імена. Серед підписантів були ті, хто ніколи раніше не висловлювався публічно. Власники будівельних холдингів, керівники IT-компаній, аграрні лідери – усі ці люди об'єдналися навколо однієї фігури – Галини Коваль. Вони не вимагали бонусів, не просили знижок. Вони просили повернути людину, якій довіряли бізнес, конфіденційність і, що важливіше, рішення. Усередині компанії почалася паніка. Відділ піар писав антикризові заяви, юристи готували відповіді, але все виглядало як спроба втримати воду в решеті. Справжня проблема була не в листі, а в тому, що компанія втратила авторитет в очах тих, хто її годує. І коли хвиля обурення почала ширитись, старі партнери раптом згадали: справжня влада не в офісі, а в довірі. І це вже було не зупинити. У великій залі, де зазвичай проходили презентації для інвесторів, цього разу було не до PowerPoint. Порядок денний був один – криза управління. Атмосфера електрична. Карло Костюк, як співзасновник, відкрив засідання словами: «Це не просто кадрове питання, це питання репутації». Після кількох годин дебатів голосування стало кульмінацією. І результат був безапеляційний. 8 проти 1, Андрій Лисенко більше не керуючий партнер. Але найгучніші оплески викликала не його відставка, а друге рішення – повернення Галини. Проте не як найманого працівника, а як партнерки з часткою в капіталі. Вперше в історії компанії жінка зайняла цю позицію, і це було не про рівність, а про справедливість. Усі, хто був у залі, розуміли – це не просто символічний крок, це був сигнал ринку. Людяність і стратегічне бачення можуть і повинні співіснувати. Галина вийшла до мікрофону, стримуючи емоції.
Вона не говорила довго, сказала лише одне: «Дякую за довіру. Настав час працювати по-новому». І з цими словами вона фактично розпочала нову еру в «Коваль і партнери». Але те, що відбулося далі, ще більше здивувало навіть її. Новина про те, що Apex Consulting придбала контрольний пакет акцій «Коваль і партнери», миттєво облетіла ринок. Але за лаштунками велася тиха революція. Інтеграцією займалась саме Галина. Тепер вона була не просто обличчям компанії, вона стала її голосом, ритмом і логікою. І ця влада не була подарована, вона була заслужена. Вона не керувала з кабінету, вона їздила до клієнтів, зустрічалась із командами, слухала, питала, аналізувала. Галина не прагнула відразу зачистити стару структуру. Вона впроваджувала нові стандарти, де KPI були важливі, але людяність ще важливіша. Наприклад, вона ввела практику партнерських візитів, коли топ-менеджери раз на місяць особисто відвідували клієнтів без мети продажів, лише щоб слухати. Результат? Понад 80% клієнтів оцінили новий підхід як революційний. І це лише початок трансформації. Її стиль управління був не про владу, а про вплив. Колеги почали називати її неформально «пані Сила». І хоч вона лише посміхалась у відповідь, кожен розумів – тепер у «Коваль і партнери» правила змінились назавжди. Але найбільш особиста частина історії Галини, те, що відбулося після цієї великої інтеграції, була ще попереду. У своїй новій робочій кімнаті, де на стінах тепер висять не дипломи, а фотографії з клієнтами та колегами, Галина сіла біля вікна з горнятком улюбленого м'ятного чаю. Вона не думала про графіки, не гортала фінансові звіти. Її думки були про людей, про ту саму Карину, яка не змінила компанію лише тому, що вірила в неї, про Андрія, молодого менеджера, якому вона допомогла не вигоріти, про прості обійми на рецепції, які часто були важливішими за бонус. Вона усвідомила, що всі ці роки вкладала не в бізнес, а в зв'язки, і саме вони врятували її тоді, коли система викинула її як використаний ресурс. У світі, де алгоритми вирішують усе, Галина довела, що душа бізнесу не в автоматизації, вона в довірі. Вона в тому, щоб подзвонити людині не лише тоді, коли щось треба, а й просто запитати: «Як ти тримаєшся?» І це не про сентименти, це про виживання у світі, де людяність стає валютою. Її шлях був доказом: у бізнесі виграє не той, хто перший, а той, хто справжній.
І хоча компанія змінилася, хоча прийшли нові правила і нові інструменти, вона знала одне: справжній капітал – це коли твоє ім'я згадують з повагою навіть тоді, коли тебе нема поруч. І, можливо, саме тому в той день їй подзвонив не клієнт, не партнер, а хтось дуже особливий, з однією несподіваною пропозицією. А тепер запитай себе чесно: у твоїй кар'єрі ти будуєш щось значуще чи просто виконуєш задачі? Чи є в тебе стосунки, які залишаться з тобою, навіть коли титул зникне? Бо Галина довела: титули можна втратити за одну ніч, а от довіру, якщо ти її заслужив, ніхто не відбере. Можливо, саме сьогодні час переглянути, з ким і для чого ти працюєш. Чи відчуваєш ти цінність у тому, що робиш? Чи твоє ім'я згадують з повагою? Якщо ні, то що ти готовий змінити вже зараз? Бо історія Галини – це не просто сюжет, це дзеркало. І якщо ти зараз в точці, де тебе недооцінюють, пам'ятай, твоя сила може початися саме в цей момент. Якщо ця історія змусила тебе задуматись, то не зупиняйся тут. Підпишись на канал, натисни дзвіночок і давай разом розбиратись, як повертати гідність у світ, який так легко її забирає. Бо твоя історія ще не завершена. І, можливо, саме з цього відео вона тільки починається.